На що HR насправді звертає увагу? Давай розбиратись. Оцінювання починається задовго до першого дотику, задовго навіть до того, як рекрутер побачив твоє резюме. Все має значення. Наприклад, ресурс, з якого ти дізнався про відкриту вакансію. Існує велика кількість закритих юридичних спільнот. А якщо ти там є, це вже плюсик в карму. Це говорить про твою зацікавленість та network, що вже сформувався навколо тебе. Із твого CV також можна дізнатись багато цікавого ще до того, як розібрати його на досвід та освіту. Наприклад, візуальне оформлення, фото, акценти, орфографічні помилки. Далі починається найцікавіше – перший контакт та оцінка твоїх софтів. Теорію можна вивчити, закони перечитати, тулзам навчитись, а от навички комунікації розвивати набагато складніше. Те, як швидко ти відповідаєш, наскільки ти відкрита до діалогу, як формулюєш свої думки письмово, це помічає рекрутер. На першій зустрічі ми спостерігаємо не тільки за тим, що ти розповідаєш про власний досвід, а й звертаємо увагу на твої реакції, звички, атмосферу, пунктуальність та інші дрібнички, які тільки здаються дрібницями. Корисна інформація? Підписуйся, щоб дізнатись більше закулісного життя юридичної фірми.